Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Найбільший у світі дім. Велика родина слимаків жила собі на чудовій і смачній головці капусти. Поволі мандрували з одного листка на інший зі своїми будиночками на спинах, шукаючи молоді паростки. Одного дня молодий слимак сказав своєму батькові: «Коли виросту, хочу мати найбільший у світі дім». «Те, що ти кажеш, дуже нерозумне», – відповів батько, який був найрозсудливішим слимаком у цілій родині. Певні речі ліпші, коли вони маленькі. І батько розказав синові таку історію. Колись жив собі маленький слимак, який так само, як ти, сказав батькові: «Коли виросту, хочу мати найбільший у світі дім». Певні речі ліпші, коли вони маленькі, відповів батько. Постарайся, щоби твій дім завжди був маленький, щоби його легко було носити. Але слимачок не послухав батька. Сховавшись у затінку великого дерева, він почав викручуватися і розтягуватися в різні боки. Нарешті слимачок зрозумів, як можна збільшити будиночок. Так його дім почав поступово збільшуватися. Усі слимаки, які жили поблизу, казали: «У тебе, без сумніву, найбільший дім у світі». Слимачок далі наполегливо збільшував свій будинок. Урешті дім став такий великий, як диня. Швидкими рухами хвоста праворуч і ліворуч слимачок навчився також збільшувати великий загострений купол. Напружуючись з усіх сил, зумів забарвити свій дім у яскраві кольори і прикрасити чудовими малюнками. Тепер слимак був упевнений, що володіє найбільшим і найгарнішим будинком у світі, тож відчував велику гордість. Одного дня ціла зграйка метеликів пролітала поблизу. «Дивіться», – промовив один із них, – «катедра!» «Ні», – сказав інший, – «це великий цирк». Вони навіть не підозрювали, що побачене – це дім слимака. Родина жаб, які мандрували від далекого ставка, зупинилася здивована. «Ми ніколи досі не бачили нічого такого дивного», – розповідала згодом своїм родичам.
Звичайний маленький слимак із таким великим домом, як желейний торт. Одного дня слимаки з'їли всі листки капусти. Залишилося лише кілька ликуватих стебел, а тому вирішили переселитися на іншу капустину. Та, на жаль, маленький слимак не міг ворухнутися. Його дім був занадто важкий. Його залишили самого, а оскільки там не було що їсти, слимачок невдовзі помер з голоду. Залишився лише великий дім. Але й він поволі розпався, і нічого від нього не залишилося. Коли слимак тато закінчив свою розповідь, маленький слимачок ледь не плакав. Потім згадав про свої мрії. Завжди матиму маленький будиночок, подумав рішуче. Тоді завжди зможу йти туди, куди хотітиму. Одного дня вирушив у мандри, щоб пізнати світ. Деякі листки ворушилися на вітрі, інші важко хилилися до землі. Молоді бруньки в ранковій росі були солодкі й свіжі. Маленький слимак був дуже щасливий. А коли хтось запитував його, чому в тебе такий маленький будиночок, він розповідав історію про найбільший у світі слимаковий дім.